Давно-давно жив був хлопчик Миколай. Він був сирота. Батьки залишили синові велике майно. Хлопчик мав добре серце і хотів всім допомагати. Миколай був захисником всіх нужденних і дітей. Тому він під покровом ночі брав мішок з грошима, одягом, харчами, подарунками і йшов до осель бідняків та до дітей. Тому підкидав подарунки у вікна, димарі, під подушки, поки діти спали. Минули роки, і Миколай став священником. І ось одного разу, коли вже Миколай зайшов у хатинку, він побачив, що на нього чекає маленький хлопчик. Він не спав, він на нього чекав. Тоді Миколай запитав: «На дворі вже пізно. Ніч, а ти не спиш. Мабуть, ти чекаєш на подарунки?» «Ні, – відповів хлопчик, – мені не потрібні подарунки. Я вже дорослий. Я хочу, щоб мій тато, який захищає нашу батьківщину, скоріше повернувся з перемогою і настав мир». І тоді святий Миколай підняв свого посоха і сказав: «Я подарую тобі цю велику зірку, зірку надії і віри в добро, в перемогу добра над злом».
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. На-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.